Привіт усім! З вами Layrock, і це знову гра Hollow Knight. І зараз ми досліджуємо якесь гніздо. Ну, купа личинок тут, не хоч душу дають. Так, і у нас є проблемка. Назад ходу немає, як виявилося. Тобто там вистрибнути не вийде абсолютно ніяк. Ну, принаймні з цими здібностями, які є. Тут ще можна. Так, ну, тут ще можна вистрибнути. Ось так. А далі вже все. Далі не виходить. Не дістає трішки. Тоді в нас два шляхи. Один ліворуч до гнізда, яке в мене, якого в мене поки що бажання немає бити. Я ще не виробив якусь тактику проти цих літаючих монстрів. І ліворуч вгору до невідомого. Карти у нас так і немає. Ага. Вау! Ну, як же ж вона попала? Хе. Трішки перебрав. А, ось як можна вистрибнути, виходить. О, там ще щось є. Чи якийсь прохід. Незрозуміло куди. Так, а це, я так розумію, прохід назад. Хм. Вони так заважають ці штуки. Хе. Це лазить по стінах. А, тільки ж у нас душі немає.
Ну куди вже? Такі потворні ці монстри. Так, це зубатий. Ці ще й швидкі. Ага, тобто на, на гору вистрибнути просто так взагалі не можна. Але тепер у нас є тут проходи якісь. Гніздо ми поки бити не будемо. Я ж кажу, спочатку якусь тактику треба проти них. І тут якийсь є прохід ліворуч. Хтось там співає. Ого! Ага, це так як танк. Аж в ту стінку. Ну, догнати його не вийде. Максимум втікти. І то відразу два здоров'я. Ще карта оновлена, але карти у нас немає. Ну, напевно, таки варто. Там вже ми коло зробили. І там собі летить куди хоче. А, він уже вміє так, як ми. Швиденько. Тепер низ. Так, там на горі страшилки. Угу. Ну, напевно, якось таки треба його здолати.
Ще є здоров'я, виходить. Скільки ж там здоров'я? Є, таке є якесь здоров'я. Угу. І якісь відкрились нам нові проходи. Навіть не знаю, вгору чи ліворуч. Напевно, вгору. Швидко як. Добре, що тут можна хоч набити душу. Тут усе. А. Ну, це пробили. Все, більше нічого. Опа. Тобто можна її... Скільки ж їх тут?
О. Як їх правильно бити? Тут немає нічого. Ой. Так, відразу два здоров'я. Забагатенько. Ой. Ну і все. Треба якось звідси вилізти і не втрапити під удар. Напевно, не варто вслід пускати. Як собі думаю. Розбилась. Угу. А, тут просто яма. Це такі кошмари. Чомусь мені нагадало Стрей. І таке враження, що тут відкриються очі скоро. Ой-ой-ой. Боляче. Ну, так не варто робити, напевно.
Можливо, нам взагалі не сюди варто було йти, а спочатку загострити наш кіготь чи ніготь. Так, для початку треба підняти до, хоча б до... Вау. Постійно на одному здоров'ї. Або на двох. Можливо, треба було просто почекати. Ну, хоча б два здоров'я. Вже в якихось непередбачуваних ситуаціях у нас буде все добре. Мінімальних, скажімо так, непередбачуваних ситуаціях тут уже були. Угу. А, тут невеличка така. Тут нічого, тут нічого, тут нічого. Нам тільки далі пройти. Ой, якби не встиг. Ну, хоча б три, щоб якщо що, то встигли.
Ем... Добре. Я сподіваюся, їх знову не доведеться бити усіх. Ну, що ж. Через секунду будемо там. Так, ну що ж. Ось ми і на місці, але тепер стало ще все складніше. Вони, звісно ж, з'явилися знову. І тепер мені треба ухилятись і від тієї, що знизу, і від тієї, що згори. Одночасно якось. Угу. Їх, напевно, варто просто пробігати. Але вже ж треба здолати, напевно, і цю. Є, все. Ну, там їх можна просто всіх попробігати. У них вже надто багато здоров'я, якщо чесно. Так, і де зараз ми? Так, тут нічого ніби немає на стіночках. Є прохід ліворуч і праворуч. Немає карти. Немає карти. Стрибок віри. Таке враження треба робити. Так, ну тоді поки можна праворуч сходити. Праворуч зачинено. Так, а назад вистрибнути можна. Але, ну, добре, спробуємо, що тут. Водичка. А, яма. Зі сміттям.
А що це у нас таке? Так, кокон зачинений звичайним замком. Хм. Тобто нам потрібен звичайний ключ сюди. Ага, тут скриньки є якісь. М. Так, а тут можна зістрибнути. Ні, там немає нічого. Тоді сюди. Там уже на задньому плані у нас грибня, грибна пустка. Класно. Оп. І... А, це прямо безпосередньо над тим місцем, де ми були. Щоправда, нам потрібен ключик тепер. І карти навіть немає, щоб це місце помітити. На жаль. Так, це кудись вгору йде. Тут немає нічого. А, вони тут спеціально були. До мене тільки-тільки дійшло. Ну нічого. А, до речі, це вже грибна пустка. Чому тут карти немає? О! Ми піднялися прямо до коваля. Тут ми вже були. Нам це не цікаво. Але цікаво, що тут є вихід. <laughs> Може вони ще знадобляться, хай там собі літають поки що. А може і ні.
Ну так, це вони для того, щоб тут можна було стрибати. До речі. Ні, тут нічого такого. Просто для переміщення. М. Тому можна йти назад, а можна взагалі вийти звідси. І нащо ми стільки тих лялечок проходили? В чому там був сенс? Ну, перехід відчинили, так, і ключ нам потрібен для якогось кокона, так. Ну і все. М. Ну і картографа ми, на жаль, не знайшли. Напевно, варто піти десь в інший бік. Я, я собі так думаю, все ж в тій каналізації, але відразу в інший бік. Так, ну що ж, через секунду будемо там. Так, ось ми біля входу в каналізацію. Минулого разу ми, здається, ходили ліворуч. Тоді, напевно, варто піти праворуч. Я здувся. Вау. Ухилилися. Ну, там і стінка якась. Ще якийсь прохід відчинився. Ну, тут нічого. Там прохід відчинився. Там вже якісь заскладні монстри. Ну, простіше тут. Скринючки якісь собі. Нормально. Так, пробивати немає чого. Тільки прохід є праворуч. Бабах! Водичка. Ха.
Знову бабах. Ну, минулого разу я пішов до лави. Тобто ліворуч. На цей раз, напевно, треба десь в інший бік. Або взагалі туди праворуч, нагору. Там ж зачинено було. Щось секретне. Секретний секрет. Ух ти. Величенький жучок.
Bayarashi,
М-м-м. Не бери те, що не твоє. Це закон. Тук. А, його звати. Все, що ти бачиш, належить мені. Ну, нормально. Гарний закон. Не злися, я поділюсь з тобою своєю їжею, якщо ти даси мені монетки. Давай, дев'яносто сім, не знаю, що за їжа.
Bayarashi,
Ммм, гео моє, не намагайся його забрати. Бери свою їжу з собою, коли ти будеш йти. І що це таке? А, знову яйце.
L, Red,
А, я поділюсь твоєю своєю їжею, якщо ти даси мені гео. Ну, у нас, у нас їх достатньо.
L, Red,
Так, і що, знову яйце? А ну, а тепер?
Bayarashi,
<laughs> За дев'яносто шість, минулого разу було менше.
L, Red,
Просто так цікаво, це до нескінченності може тривати.
L, Red,
вісімдесят шість. Кожен раз різна ціна.
Oi, Mom, Bayarashi,
дев'яносто.
Omanya, L, Red,
Скільки ж цих яєць може бути?
Bayarashi,
Треба глянути, скільки у нас. Ну, десяток не беру, якщо ні, то напевно.
Oi, Mama,
А то так ми понатрачуємо всі монетки. Хоча їх заробляти просто, але не зовсім впевнений, на що це яйце.
Bayarashi,
А ну, скільки у нас їх вже дев'ять. Ну, якщо ще одне.
Omanya,
Нічого не станеться, тоді далі не купуємо.
Omoya.
Ну, вже десяток. Може, ще один. <laughs> Ні.
Omoya. L Red.
Ну і все. Незрозумілий якийсь. Там нічого. Е, просто проходик такий. Картографа ми так і не знайшли. Ну що ж, нічого, продовжимо вже в наступній серії. Тут якось поспокійніше на горі, чим там з личинками, чи, чи ще з чимось, тими огірками. Дякую за увагу. Бережіть себе.